Є знижки на Т-септ п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Заморозка бойових дій або повне падіння фронту. Саме такі невтішні прогнози зробив комбат Зе Се У Дмитро Кухарчук. Як, на його думку, далі розвиватимуться події на передовій? Чого чекати Україні? Та якими деталями цих двох вірогідних, за його словами, сценаріїв поділився військовий? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Наразі ніхто не знає, як Зе Се У вийти на кордон України дев'яносто першого року. Про це заявив командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук.
Будь-яка війна, вона йде не за територію, вона йде за людей, тому що чхати буде де кордони України, якщо в цій країні не буде українців, якщо їх не залишиться. Це перше. Друге, це те, що, ймовірно, немає ні в кого зараз відповіді на питання, якщо чесно говорити, як повернути втрачені території.
Офіцер зазначив, що наразі існують два реальні сценарії розвитку бойових дій. За першим із них фронт завалиться. Р Ф окупує Україну, але під час партизанської війни частину території вдасться відстояти. За другим сценарієм війну заморозять. Втім, Кухарчук скептично оцінює шанси на замороження.
Варіант найгірший для нас – це то, що нас просто зараз фронт рухне і нас окупують. Там буде якась партизанська війна, і я сподіваюся, що там в результаті неї, да, ми там зможемо відстояти якусь частину території. Варіант е- середняковий, да, що воно буде якби зараз заморажуватися все. Якщо раптом, да, так станеться, що буде заморозка, що я дуже слабо вірю, буде час, який можна використати по-різному.
Кухарчук також прокоментував і збільшення випадків С З Ч у війську. Комбат звертає увагу на те, що зростаюча кількість С З Ч насамперед пов'язана з абсолютно неправильною організацією військ. Як зазначив військовий командир, це не займана посада, а відповідність займаній посаді. За його словами, відсутність лідерства проявляється в небажанні адаптуватися до існуючого характеру бойових дій, де виконання задач по-старому вважається командиру як єдина доступна аксіома. Кухарчук також наголосив, що найближчі три-шість місяців на фронті буде зберігатись дуже важка ситуація, адже людей на передовій не вистачає. При цьому, за його словами, робити якісь точні прогнози щодо перебігу бойових дій наразі дуже складно.
Буде дуже важко, і дай Бог, щоб була можливість, і щоб ніхто не вставляв палки в колеса в рекрутингових кампаніях, в спробах залучити якомога більше особового складу для ведення бойових дій, для протистояння противнику. Люди закінчуються. Сподівання на західних партнерів, ну, я думаю, що це вже якби, да, очевидно, що Ну, вони не розглядають нас як повноцінних партнерів. В кінцевому результаті все залежить виключно від нас.
Комбат третьої О Ш Б Р наголошує, що потрібно планувати всю систему, починаючи від рекрутингу до планування і виконання завдань не за старими методичками, а враховуючи новий емпіричний досвід, який в військових підручниках поки ніхто не описав. І правильно саме так, як відчуває командир, який має спорідненість з підрозділом, адже його підрозділ – це організм, де він – мозок. Нагадаємо, влітку Дмитро Кухарчук також зробив шокуючу заяву стосовно ситуації на фронті. Тоді комбат наголосив, що зараз ми переживаємо найкритичніший етап війни.
Найкритичніший етап війни, якщо ми говоримо про от два з половиною роки загострення, бо для мене війна не два з половиною роки і не десять, я бачу війну от в набагато ширшому, декілька столітньому, навіть тисячолітньому контексті, але про це можна довго говорити, то от якщо ми говоримо про цей момент загострення, то це зараз найкритичніший момент.
Звісно.
Крім того, Кухарчук заявив, що війна в Україні не виконала націотворчу функцію. За його словами, наразі суспільство не бере співучасті у війні, адже людям не подобається виходити із ментальної зони комфорту.
Питання в тому, що ментально, на превеликий жаль, війна, яка виконує супутню функцію, це безпосередньо функцію націотворчу, да, от вона, на жаль, цю функцію не виконала.
За його словами, Україна зараз програє війну, втрачаючи території та найкращих людей. На думку комбата, Часів Яр, Вовчанськ, Запорізький напрямок – це тактичні наступальні операції противника, які мають собі на меті повне знищення спочатку Лівобережної, а потім всієї України.
Зараз ми програємо цю війну. Це очевидно, це факт. Та ми втрачаємо території, ми втрачаємо найкращих людей. Звісно, ми програємо цю війну. Зупинитися, не втрачати, да, ну, знову таки, а на яких умовах?
Відповідаючи на запитання, що ж чекає на Україну попереду, Кухарчук заявив, що тенденції можуть змінюватися, але на сьогоднішній день вони негативні. На його думку, країна потребує зміни, і українці мають знайти в собі сили їх втілити.
От ті тенденції, які існують сьогодні, нам нічого хорошого не передвіщують. Саме тенденції. Тенденції можуть змінюватись, але на сьогоднішній день вони негативні.
Кухарчук наголосив, що взяття ворогом населених пунктів на Донеччині – це критичний момент, який натомість не потрібно драматизувати. При цьому, як зазначив комбат, треба розуміти, що у противника немає цілей задач взяти Донецьку, Луганську, Харківську, Сумську чи Київську області. Росіяни будуть йти, поки Зе Се У їх не зупинять. Коментуючи перебіг бойових дій, Кухарчук наголосив, що характер війни змінився. Сьогодні неабияке значення мають безпілотні засоби спостереження і засоби ураження. Повзучий наступ, який в росіян добре виходить, може мати для України не просто неприємні, а навіть критичні наслідки. Дмитро Кухарчук також розповів про ситуацію на Харківщині. За його словами, протягом наступних місяців для міста та області загрози немає. Однак все може змінитись вже в найближчі півроку.
Найближчий місяць саме для міста Харків я не бачу загрози.
А в найближчі півроку бачу.
А от генерал-майор З С У Дмитро Марченко у коментарі політику та блогеру Бориславу Березі зазначив, що фронт на Донбасі посипався.
Ой, ну всі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже е, зайшли і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм е, е, тактичний вихід на Покровськ.
За словами генерал-майора, причина такої ситуації на фронті у нестачі боєприпасів, озброєння та людей, а також у розбалансуванні управління.
Сказати, чому це відбулося, е, ну, скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це, це люди, нема людей, нема поповнень, люди дуже, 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 дуже заморені, вони вже не, ну, просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. Ну і третє – це розбалансування управління.
Таку заяву прокоментував секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Роман Костенко в ефірі на радіо New Voice. За його словами, на сході З С У дійсно поступово втрачає території, але не варто говорити про те, що фронт нібито посипався.
Нема такого військового терміну «фронт посипався». Що мається на увазі фронт посипався? Я дуже добре знаю генерала Марченка, і ми з ним е, ну, знайомі ще з коли були <clears throat> він старшим лейтенантом, а я лейтенантом в сімдесят дев'ятій бригаді разом служили. Авторитетний і правильний командир, і, скажімо так, людина була на своєму місці. Але тут, мабуть, по-різному можна сказати, що мав на увазі генерал Марченко, що дійсно ми зараз втрачаємо території і ми бачимо, що ми не можемо зупинити ворога. Це він мав на увазі фронт посипався.
Крім того, голова Верховного суду Станіслав Кравченко, відповідаючи на запитання агентства «Інтерфакс Україна» щодо тенденції злочинів, пов'язаних із ухиленням від військової служби, заявив, що в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів С З Ч, дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями.
Ми ще не аналізували цифри, конкретні назвати не можу, але значна тенденція на збільшення самовільного залишення частини С З Ч є.
Він не назвав кількості цих злочинів, однак запевнив, що ті великі цифри у ЗМІ перевищують реально. На питання, наскільки загалом ситуація є загрозливою, голова суду відповів – загрозливою. Відповідаючи на запитання про те, що може зробити держава, щоб змінити ситуацію на краще, Кравченко зазначив, що це питання краще адресувати не йому.
Мобілізація, загальний порядок мають бути, але подивіться, з яким негативом показують Т Ц К, бусифікацію придумали. Питання є до патріотичного виховання. Необхідно також стимулювати військовослужбовців тією ж заробітною платою.
То що ви думаєте про такі заяви щодо ситуації на фронті? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!